Шановні студенти, зараз ми приступаємо до відеоінструкції з використання шаблону бакалаврської роботи. Перш за все, вам потрібно скачати цей шаблон. Значить, заходимо на сайт Compico Lviv крапка U A, вже відомий вам сайт. В розділі «Студентам» вибираємо Державна екзаменаційна комісія, бакалаври. Тут є методичні вказівки, шаблон бакалаврської кваліфікаційної роботи і примітка, як потрібно налаштувати Word для правильної роботи з файлом. Завантажуємо шаблон. Є наш шаблон. Розархівовуємо його. Є папочка «Бакалаври Д К». В ній знаходиться три файли, які необхідні для роботи шаблону. Файлик «Бакалавр Paper Help» містить інструкцію по роботі з шаблоном більш детально. Я ж зараз опишу вам основні моменти і основні пояснення. Тут багато-багато всього написано, ну, як багато, на сторінок дванадцять. Так. Що основне? Перед використанням шаблону потрібно підготувати Word. Якщо ви просто запустите шаблон, у вас буде щось в такому роді, де ви починаєте змінювати назву, змінювати своє прізвище, ім'я, керівники і так далі. Це неправильний шлях. Для того, щоб правильно запускався шаблон, потрібно в пункті «Файл» вибрати параметри, Центр безпеки і конфіденційності, налаштування Центру безпеки і увімкнути всі макроси в розділі налаштування макросів. Після цього, щоб налаштування війшли в силу, закриваємо Word і ще раз запускаємо шаблон. Якщо всі налаштування правильні, у вас з'явиться вікно налаштувань, в якому автор вводимо своє прізвище і ім'я по батькові повністю, назва вашого диплому, так, номер вашої групи і керівника. Керівника вписуємо тільки прізвище та ініціали, без посади, без наукового ступеня, коротко.
І готово. Після цього формуються і заповнюються всі поля, що стосуються вашої теми, групи, студента, керівника в різних місцях, де це має бути. Зберігаємо цей файл. Для правильної роботи зберігаємо його в цьому ж самому місці, де у вас знаходяться файли шаблону. Ну, в мене це на робочому столі бакалаври Д К. Назву собі придумаєте. І після цього всього ви повинні всі оці чотири файлики носити разом. Якщо якісь файли звідси видалити, у вас може полетіти форматування, спригувати якісь абзаци, малюнки і так далі. Але надалі працюємо тільки з файлом диплом. Наступним кроком є вставка скопійованого тексту в диплом. Оскільки дуже багато буде інформації, яка буде вставлятися з інших джерел, чи то законів, чи то нормативних документів, чи взагалі джерел з інтернету, вам потрібно текст в документ вставляти без збереження форматування. До прикладу, є у вас якийсь текст, ви його скопіювали. Якщо вставити простим способом, у вас збережеться форматування те, яке було в самому в інтернет-джерелі. Для того, щоб такого не було, потрібно вставляти текст без збереження форматування. Звісно ж, треба буде його після цього детальніше обробити, але в даному випадку це менше роботи по зміні форматування, ніж було б перед цим. Далі, є в Word закладка, яка називається «Надбудови», в якій знаходяться піктограми, де записані макроси по оформленню вашої роботи. Я розкажу лише про декілька з них. Детальніше ви можете ознайомитись в файлі Бакалавр Paper Help. Ось цей значок викликає вікно зміни ваших основних даних. Якщо ви десь помилилися, чи змінилась тема вашої роботи, можна змінити це все в цьому віконці. Наступним є стиль оформлення літературного номеру. Ну, зрозуміло, що це є ось тут. Якщо б у вас нічого не було, так, то щоб додати новий пункт літератури, використовується цей значок.
Сама література формується за допомогою наступного значка, де ви вводите автора, назву, вид видання, повний список авторів. Ну, заповнюєте всю необхідну інформацію і, натиснувши «Гаразд», у вас додається ця інформація в список літератури. Для того, щоб здійснити посилання на певні літературні джерела, використовується третій значок. Він викликає діалог з літературними джерелами і дозволяє вставити відповідний номер. Після цього, якщо у вас зміняться, зміниться список літератури, ви зможете автоматично, ну, автоматично зміняться всі нумерації і в тексті документу. Ще з корисних піктограм, якщо вам потрібно вставити якесь зображення в ваш диплом, так, є вставлене зображення. Виділяємо його в надбудовах. Ось це є, е, де є стиль? Ось це є стиль фігури. Вибираємо його. Відповідно, ваш малюнок згідно норм відцентровується по центру, використовуючи відповідний стиль, який не буде розривати малюнок від його підпису. Ось тут піктограма, яка дозволяє додати підпис до малюнку. Підпис автоматично формується з номера розділу, в якому він знаходиться, і його порядкового номеру. Якщо потрібно вставити посилання на малюнок, то використовується наступна іконка. Вибираємо малюнок і встановлюється посилання. Для вставки таблиць я просто вставлю таблицю будь-яку. Ви так само можете скопіювати якусь таблицю з інтернету. Для того, щоб вона була відповідного стилю, вибрати, відповідно, заголовок повинен бути стилю заголовок, а решта елементів таблиці повинні бути стилю елементів таблиці. Щоб додати назву таблиці, використовується ось ця піктограма, де ви вказуєте відповідну назву вашої таблиці. Посилання на таблицю здійснюється аналогічно до посилання на малюнок. Ось є посилання на таблицю. Вибираємо таблицю і додаємо посилання.
З іншими інструментами ви можете ознайомитись в файлику допомоги Бакалавр Paper Help. Дякую за увагу. До побачення і вдало вам написати ваші бакалаврські роботи.